Всім привіт! Сьогодні буду давати відповіді на ваші запитання. Таке питання вийшло. Чи буде застосована хімічна зброя по території України до кінця року? Покажіть, чи буде застосована хімічна зброя по центральній Україні до кінця 2022 року? Скажіть. Ні, по центральній Україні застосована хімічна зброя не буде росіянами. Так, чи буде застосована хімічна зброя росіянами проти України на південній частині України, на півдні України? Чи буде застосована? Південь. Конфлікт. Південь. Може бути застосована на півдні України хімічна зброя. Зараз я це відразу перекриваю. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу повернути весь негатив тому, хто його робить. Прошу прибрати загрозу, щоб не було застосовано хімічної зброї на півдні України. Все зло, весь негатив повертаю назад тому, хто її робить, на русню, на їх голову. Хай з ними таке станеться. По волі вищих сил, да буде так. І так буде. Так, добре. Давайте перевіримо, чи перекрилось це. Чи буде застосована хімічна зброя проти України, проти південної частини України до кінця жовтня? До кінця жовтня чи буде застосовано хімічну зброю руснею? До кінця жовтня. Так, це може бути до кінця жовтня. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати весь негатив. Прошу прибрати загрозу хімічної зброї, повернути все назад тому, хто це планує, хто це робить, на їх голову. Хай це обернеться на територію Росії. Хай в них буде це лихо. По волі вищих сил, та буде так. Так буде. Так, скажіть, покажіть, чи буде застосована хімічна зброя на південній частині України В жовтні цього року, до кінця жовтня, чи буде застосована хімічна зброя? Ні, не буде. Закриті дороги, більше не буде. Карта мир. Все, це ми прибрали. Не буде застосовано. Добре. Чи буде застосована хімічна зброя на півдні України в листопаді? Листопад. Чи буде в листопаді? Ні, в листопаді не буде. Так, добре, дякую. Чи буде застосована хімічна зброя по південній частині України? По півдню України. Чи буде застосована південь? А, південь ми подивились, північ. Чи буде застосована хімічна зброя по півночі, по північній частині України? Чи буде застосована на півночі? Скажіть. Ні, не буде. До кінця року, так, до кінця жовтня буде застосована по північній частині України хімічна зброя? Ні. В жовтні ні. В листопаді. В листопаді також не буде застосовано. Добре. Так, Західна Україна. У нас залишилась Західна Україна. Чи буде застосована хімічна зброя росіянами проти України, проти Західної України до кінця 2022 року? Чи буде застосована хімічна на Західній Україні? На Західній Україні може бути таке, так, може бути застосовано. Перекриваю, заперечую, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всю загрозу, весь негатив, повернути на Росію по волі вищих сил. Хай хто робить це зло, то його сам собі отримає на її голову, хай цей негатив падає. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Так, дивимося Західну Україну ще раз. Карти Таро, вищі сили, скажіть, покажіть, чи буде застосована хімічна зброя росіянами проти Західної України. Покажіть. Так, чи буде це до кінця жовтня? Чи буде застосована до кінця жовтня хімічна зброя проти Західної України?
Ні, не буде застосована. Чи буде це в листопаді? Чи буде застосована хімічна зброя росіянами проти Західної України? В листопад місяць. Листопад також не буде. Грудень. Грудень 22 року. Чи буде застосована хімічна зброя? Так, Західна Україна. Ні. Все буде добре, не буде застосовано. Дякую, карти Таро, дякую вищі сили за допомогу, за підтримку. Далі, що нас питають, чи буде зруйновані дамби в Україні? Чи будуть зруйновані рашистами дамби в Україні? Давайте візьмемо, ну ладно, ці колоди. Чи буде зруйновані дамби? Чи будуть руйнувати рашисти дамби в Україні? Центральна Україна. Чи будуть зруйновані дамби рашистами в центральній Україні до кінця 2022 року? Дамби. Це таємниця, секрет. Секрет колесо фортуни. І в підвішеному состоянні. Вони хочуть, але не можуть це зробити. Щось не дає. Ну, нема можливості це робити, але дуже хочеться. Так. Ми захищаємось, все залежить від нас, як міцно ми захищаємось. Навіть магічний якийсь вплив застосовують рашисти. Заперечую негатив. Заперечую, щоб не було зруйновано дамби в Україні. В центральній частині. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всю загрозу, відправити назад на територію Росії. Хто зла нам бажає, з ними це зло станеться. По волі вищих сил, да буде так. По Верховному суду прошу захисту, прошу наказати тих, хто винен. Да буде так і так буде. Так, це ми подивились центральну Україну. Південна Україна. Чи буде зруйновано дамби в південній частині України рашистами? Скажіть, до кінця 2022 року. Чи будуть зруйновані дамби? Південна частина України до кінця 2022 року. Скажіть. Так, в південній частині не будуть зруйновані. Добре. Чи будуть зруйновані дамби в північній частині України? На півночі України. Чи будуть рашисти руйнувати дамби? Скажіть, до кінця 2022 року. Скажіть, покажіть. Да, на півночі може це бути. Але, там же це було, напевно. Так, карта смерті, руйнування, да, конфлікт, північ. Перекриваю. Заперечую.
Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для північної частини України, щоб не було зруйновано там дамби росіянами. Весь негатив, все зло, всі задуми повертаю назад тому, хто це робить, на їх голови, хай це рушиться на території Росії, хай це лихо станеться. По волі вищих сил повертаю все зло, весь негатив назад тому, хто його придумав. Так і буде бути тому. <coughs> Я вибачаюся, застудилась. Так, прибираємо. Ще раз подивимося, чи будуть зруйновані дамби на півночі України рашистами до кінця жовтня. До кінця жовтня місяця. Покажіть, чи будуть зруйновані дамби до кінця жовтня. Так, до кінця жовтня ні, не будуть. Чи будуть зруйновані на півночі України дамби в листопаді 22-го року? Ні, не будуть. Чи будуть зруйновані дамби на півночі в грудні? В грудні. Ні, не буде зруйновано. Дякую. Ми перекрили цю ситуацію. <coughs> Далі питання таке. Чи будуть застосовані коврові бомбардування ракетні або ракетами або чимось іншим? Так, дивимось. Чи буде застосовано ракетні, коврові бомбардування по території Центральної України? Чи будуть робити рашисти ракетні або чимось іншим бомбардування коврові? Тотальне бомбардування по центральній Україні. Дуже хочеться, але не вийде. Не маю такі можливості. Добре. Чи будуть коврові бомбардування ракетами або чимось іншим з боку Росії або Білорусі по південній Україні? Південна Україна. Чи будуть коврові бомбардування? Південна Україна. Південь.
Ні, не будуть. Тут є трохи негатив, його треба прибрати. Смерть все одно виходить, скрита угроза. Так, заперечую. Але не вийде, не вийде в них. Коврових не буде бомбардувань. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Південної України. Прошу повернути все зло, що Росія там робить, на голови росіян, на їх територію. По волі вищих сил, да буде так. І так буде. Так, дякую. Північна Україна. Чи будуть коврові бомбардування ракетами чи чимось іншим по північній Україні? З боку Росії? Скажіть, росіяни будуть таке робити по північній Україні? Північна Україна. Вночі будуть таке робити, да, є така можливість. Закрита дорога. Це ілюзія. Вони хочуть, але в них не вийде. Все одно перекриваємо. Заперечую. Перекриваю. Дуже хочуть це робити і намагаються навіть, але закрита дорога на це. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для північної України. Прошу повернути все зло, весь негатив, всі бомби, ракети, все назад на територію Росії. Те зло, що вони, росіяни, в Україні роблять, хай повертаються на їх голови, на їх територію. По волі вищих сил, прошу захисту. Да так і буде. Буде так. Так. Зараз перевіримо ще раз північну Україну. Чи будуть коврові бомбардування на північній Україні до кінця жовтня? До кінця жовтня 22-го року. Ні, не будуть. Війна буде, а коврових не буде бомбардувань. Дякую. Так. Чи будуть коврові бомбардування в листопаді на півночі України? На півночі. Багато смертей, розбиті серця, але коврових бомбардувань я не бачу, щоб тут виходило. Так, в грудні. Чи будуть коврові бомбардування в грудні на півночі України?
Ті самі карти виходять, але це не коврові бомбардування, але це треба перекрити. Заперечую. Перекриваю, це просто вибухи, просто руйнування. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для північної України. Прошу прибрати все зло, весь негатив, всі вибухи, всі руйнування, повернути назад тому, хто їх робить на його територію, на територію Росії. По волі вищих сил да буде так і так буде. Повертаю все назад ворогу. Територію ворога. Так, і Західна Україна, ну це... Щас. Чи будуть застосовувати росіяни коврові бомбардування по Західній Україні ракетами або чимось іншим по Західній Україні будуть це робити? Західна Україна. Ні, на заході України такого не буде. У нього є якісь секретні плани по руйнуванню Західної України, але це не коврові бомбардування. Прибираю негатив, це інший якийсь негатив. Так. Дуже хоче він достати цю Західну Україну, ось вийшов агресор Путін. Але там все добре. Заперечу, хоче, щоб війна прийшла на Західну Україну. Але цього не буде по карті мир, цього не буде. Цього не станеться. Так. Заперечую. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Західної України, прошу прибрати все зло, весь негатив, всі руйнування, війну, вибухи з Західної України, повернути назад тому, хто це планує, на його територію. Хай на території Росії це все буде. По волі вищих сил, по Верховному суду прошу справедливого рішення. Та буде так, і так буде. Все назад. Повертаю. Так. <clears throat> Що у нас далі з питанням? Коврові ракетні бомбардування ми вже розглянули. Так, коли на якій частині України подивились, коли це буде, подивились. Ось таке в нас було питання. Давайте ще наостанок спитаємо, чи буде застосовано, перепровіримо ще раз про ядерну зброю. Чи буде застосована ядерна зброя на території України до кінця 2022 року Росією? Чи буде застосована ядерна зброя Росією проти України до кінця 2022 року? Скажіть, покажіть.
Ні, не буде застосовано. Закритий шлях, вищі сили охороняють, забороняють все. Не буде, ядерної зброї не буде. Добре, чи буде застосована ядерна зброя по території України Росією в 2023 році? У 2023 році. Так, в 23-му є така опасність, є в 23-му році. Це ще не вирішено, це ще 50 на 50, але є такі плани. Є такі плани у агресора. Хоче сіять смерть, і це, ну, він в таємниці, це секретні плани на майбутнє. Так. І це він хоче застосовувати проти жінок, дітей, це по мирному населенню. Заперечую, тобто це буде не військова якась операція, а це буде теракт проти мирного населення. Такі плани в секреті тримають. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, прошу захистити і повернути з це все негатив, зло, ядерний удар, повернути на територію Росії. Всі плани руйную. Хто планує таке робити, хай з ним це станеться в нього прямо на його території. Повертаю все назад, прошу захисту вищі сили, не допустіть цього жаху. По волі вищих сил да буде так і так буде. Все назад на Росію. Так. Подивимось ще раз. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи буде застосована ядерна зброя по території України росіянами у 2023 році? Чи вийде в них це зробити? Плани, наміри є, а чи вийде в них це зробити? Чи будуть вони це робити у 2023 році? Це вийшов сам Путін, агресор, зі своїми секретними наміреннями. Дьявол, війна. Так, карта дурак, ну це ми знаємо. Закрита дорога, не вийде в нього. Він планує, дуже хоче, але не вийде в нього. Перекриваю все одно весь негатив, щоб навіть плани були зруйновані. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці України. Прошу зруйнувати плани агресору, ворогу, щоб не було застосовано ядерної зброї проти України. Якщо у нього є такі плани, хай на його території ці вибухи стануться. По волі вищих сил, да буде так, так буде. Всім дякую. Дякую вищим силам, картам Таро. І дякую всім, хто мене дивився. До зустрічі!